Доброго дня! Між записами передостаннього і цього відео я зробив остаточне розбалансування нашої моделі, і в результаті цієї роботи зіткнувся з деякими проблемами, які свого часу я не врахував і, відповідно, не врахували і ви. Тому могли виникнути проблеми і у вас. Перша проблема стосується пальців рук. Особливо це має відношення до місця, де палець приєднується до кисті руки. Приєднується він за допомогою ось цього суглобу, цієї геометрії. І справа в тому, проблема полягає в тому, що для анімації у нас передбачено один joint. Відповідно, в ньому буде відбуватися і деформація цієї моделі. Але насправді обертання елементів відбувається відносно двох різних осей, які розташовані в різних напрямках. Зокрема, одна вісь спрямована по вертикалі, вона призначена для того, щоб пальцем ми могли рухати. І друга по осі Z, яка дозволяє згинати цей палець. І найголовніше те, що ми з вами не врахували, це те, що ці осі розташовані не в одній точці. Відповідно, коли ви намагаєтеся виконати рігінг, у вас або випадає оця Т-образна конструкція з пальця, або навпаки палець випадає з цієї конструкції. Зараз хай залишається так, як ви вже зробили, це нормально, нічого страшного. Ми навчаємося, тому для майбутнього досвіду просто врахуєте цю особливість. А на майбутнє, якщо така ситуація буде у нас виникати, то насправді для отакого з'єднання нам потрібно буде не один, а два джойнти. Один джойнт буде закріплений і відповідати за обертання пальців, а інший буде розташований трохи нижче по ієрархії, і завдяки йому буде відбуватися згинання цього пальця. Я вже побачив цю проблему, коли виконував розбалансування і переробляти цю геометрію вирішив не переробляти, щоб не витрачати час. Ще одна проблема пов'язана з оцим табло. На минулому записі я попросив його від'єднати від тіла і сказав, що ми його приєднаємо трохи згодом в інший спосіб. Насправді, зараз, протестувавши цю модель, я доходжу до думки, що було б краще на майбутнє у подібних ситуаціях в системі джойнтів передбачити спеціальний джойнт, до якого і буде прикріплено такий елемент. Так само, як ми зробили свого часу для очних яблук. Але цього ми зараз не врахували, новий джойнт створювати ми вже не будемо, просто приймемо до відома, що є такий нюанс. Окрім того, хочу зазначити, що навіть якщо ви ретельно уважно, як вам здається, пропрацювали всю геометрію в процесі анімації або встановлення певних статичних поз, можливо, виникнуть якісь елементи, які ви не врахували при розбалансуванні. Це нормальне явище, тобто в будь-який момент ми потім це зможемо з вами скоригувати і пропрацювати цей недолік, якщо він у вас виникне. Зараз же я хочу звернути увагу трошечки на інше. В принципі, те, про що я зараз планую говорити, не є обов'язковим технологічним етапом, але краще все-таки це зробити, особливо якщо цього персонажа анімуватимете надалі не ви, а хтось інший. Ми з вами зробили повноцінний рігінг, виконали скінінг і розбалансування. Тепер, коли ми починаємо тестувати модель, у нас немає ніяких анатомічних обмежень. Так, наприклад, я можу змусити мого персонажа кивати головою і виглядатиме це доволі непогано. Але через те, що обмежень ніяких не існує, в певний момент аніматор може зробити ось так. Тобто голова буде випадати і це буде виглядати доволі некрасиво. Тому було б добре, якби на етапі підготовки до анімації ми встановили ще певні ліміти. Хоча б для основних анатомічних частин цього персонажа. Тобто встановити обмеження, які дозволять зробити поведінку цього персонажа більш реалістичною. Ну, наскільки це можливо і наскільки це необхідно. По всім елементам я проходити не буду, зверну увагу лише на кілька основних моментів. Наприклад, перший момент – це нахил голови. Так, за його нахил відповідає у нас перший контролер, який називається Neck. Ось він у мене вже виділений. Я починаю робити нахили голови.
І зараз я спостерігаю за геометрією, ось вперше в такому моменті це виглядає нормально, але вже голова починає вилазити ось тут. Тобто максимальний градус, на який ми можемо нахилити голову з точки зору твердого тіла і геометрії, яку ми з вами побудували. Звертаю вашу увагу на оцей куточок. Це виходить близько 3 градусів. Якщо це важливо, якщо ви хочете, щоб ваш персонаж максимально анатомічно достовірно себе вів, то давайте це зараз і врахуємо. Для того, щоб встановити певні ліміти, наголошую, ми встановлюємо їх не для геометрії, а для контролерів. Геометрія в мене зараз навіть заблокована. Скелет я також можу приховати, тому що він свою роль відіграв, і вся подальша наша робота буде відбуватися навколо контролерів. Тому переконайтеся в тому, що у нас виділений контролер, який відповідає за керування шийним джойнтом. Звертаємося до розділу звертаємося до панелі інструментів Attribute Editor, знаходимо першу вкладочку Neck Control і в ній, відповідно, Limit Information. Тут уже для кожного джойнта, перепрошую, для кожного контролера, який ми будемо з вами перевіряти, набір характеристик буде свій. Так, наприклад, конкретно для цього у нас Translate не працює, у нас є лише Rotate. І обертати ми можемо його зараз по осі Z. Оце виходить у нас мінімум. Давайте активуємо цей показничок. І, відповідно, оскільки модель у нас симетрична, встановимо такий самий максимум 3,38. Тобто в такий спосіб ми обмежуємо нахили голови, і тепер ми або хтось інший, хто буде змушувати цього персонажа кивати головою, не зможе зробити так, щоб ця голова випала зі свого заготовленого під нього місця, скажімо так. Тепер в такий самий спосіб ми пропрацюємо кивання голови вперед і назад. Це стосується осі X. Оскільки модель доволі симетрична, я думаю, що там буде врахований такий самий кут. Тобто знаходимо розділ Rotate Limit X. Тут також у нас буде максимум 3,38 і мінімум мінус 3,38.
Тепер у голови є певні обмеження на рух. Такі саме обмеження ви можете встановити і, скажімо, на її поворот. Тут також ви визначаєте, наскільки це прийнятно і наскільки ви вважаєте за потрібне. Наприклад, чи буде ця голова обертатися на всі 368 градусів, чи ви вважаєте це неприйнятним? Я думаю, що не будемо крутитися, ну, не цікаво буде виглядати, хоча для робота це нормально, коли він буде там дивитися собі за спину. Але давайте ми встановимо обмеження 90 градусами. Я просто зараз перевірю. Тобто максимум, на який персонаж може повернутися, на 90 градусів вправо і так само вліво. Навіть це мені видається забагато. Давайте встановимо мінус 70. Хай це буде максимально припустимий поворот голови в тому або іншому напрямку. Тобто встановимо ліміт і на обертання по Y. Мінус 70 – це мінімум, плюс 70 – це максимум. Поточне значення встановимо на 0. Так само ми пропрацьовуємо решту елементів, які будуть приймати участь. Наприклад, якщо порівняти аналогічна ситуація з тазовою частиною. Коли я виділяю головний таз, тут все нормально, а ось коли ми виділяємо тулуб, і він буде нахилятися, також може виникнути ось така ситуація, ось така проблемка. До речі, ось зараз, коли я нахилив цього персонажа, отут трішечки модель у нас попливла, і це якраз приклад того, про що я говорив, що на етапі розбалансування неможливо врахувати все зразу. Тому давайте ще раз виділимо геометрію тулуба, ще раз звернемося до розділу верхнього меню Windows General Editor, Component Editor і прив'яжемо вершини тулуба до джойнта, який називається Body. Тут начебто у нас і все прив'язано, але, бачите, кілька джойнтів в кінці я випадково не виділив свого часу. Оце вони і далися в знаки. Якщо я знову підкоригую це значення, геометрія у нас виправиться. Але зараз трошечки про інше. Зараз йдеться у нас про ліміти.
Краще за все на це подивитися з проекції, де немає перспективних скорочень. І давайте спробуємо уявити граничну межу, на яку може персонаж нахилятися так, щоб це виглядало більш-менш прийнятно. Я переключуся в режим Template, щоб подивитися на нашу модель. Я думаю, що десь ось так це буде критична межа 4 градуси. Переходимо в Attribute Editor і для даного контролера, контролер Body, будемо керувати лімітами. Я буду брати круглі значення максимум 4 градуси, мінімум мінус 4. Таке саме значення я встановлю і для осі X. По Y знову ж таки обираємо на свій смак, на який градус може повернутися ця модель. Я думаю, хай буде градусів 40. Цього буде більш ніж достатньо. Зрештою, наш персонаж не для зоряних війн готується, тому він і не обов'язково повинен бути настільки рухливим. Не 100% повинен відповідати поведінці людини. Так само ми будемо чинити з вами і з верхніми кінцівками. Наприклад, виходячи з цієї геометрії, цього циліндру і тієї побудови, яку ми з вами зробили, коли персонаж опускає руку, він не зможе зробити це 100% вертикально, тобто повернути руку на 90 градусів вниз, тому що йому буде заважати ось ця частинка. Давайте трошки наближу, щоб було видно. Якщо ви хочете передбачити, вирішити цю проблему, то, звичайно, можна трошечки скоригувати геометрію, але зараз робити цього не бажано, тому що ми вже зробили розбалансування. І якщо в результаті переробки геометрії у вас будуть змінюватися кількість вершин, то потрібно обов'язково відмінити скінінг, скоригувати геометрію, повторити скінінг заново і, відповідно, доведеться повторювати все розбалансування від початку до кінця.
Я цього робити не буду. Я просто знаю, що вирішив, що оце буде максимум, на який персонаж може опустити руку. Тобто близько мінус 64. Давайте глянемо на 65 градусів. В принципі, я думаю, прийнятно. Або давайте мінус 64, щоб уже було так, як слід. Тобто по rotate Z, по rotate, відповідно, Y. Ну, rotate Y, можливо, ми ж матимемо змогу піднімати руку вгору. Але ось опускати її вниз і піднімати вгору ми також будемо мати певні анатомічні обмеження. Давайте задамо їх для даного контролера. Мінус 64 градуси по Z – це мінімум, плюс 64 – це максимум. Те саме встановимо і для решти. В такий спосіб ми обмежимо поведінку геометрії, зробимо її більш слухняною стосовно твердих елементів. Не забудьте те саме зробити і для іншої руки. І бажано, щоб ці значення були однакові, оскільки геометрія симетрична. Те саме ми повинні зробити і з ліктем. Ось коли ми згинаємо руку, виходить, що рука взагалі у нас не дуже в ліктьовому суглобі, не дуже гнучка, тому що навколо цієї кулі оце максимум, на який ми можемо повернути, ну, без 2 градусів не 30. Так само встановлюємо всі ці ліміти. Я поставлю запис на паузу. Ви також можете поступово пропрацювати, прослідкуйте за поведінкою колінних суглобів, тазових суглобів, для того, щоб поведінка персонажа була максимально відповідна до анатомії.
Тут я дозволю собі ще трошечки прокоментувати. Наприклад, коли я працюю ось з нижніми кінцівками, дивіться, так само, як у випадку з ліктьовими суглобами, персонаж у нас виявився не дуже гнучким. Тобто цей персонаж не може сісти навприсядки, тому що геометрія литок йому зробити це не дозволяє. Ми можемо, звичайно, зігнути, але кут згинання дуже незначний. Для того, щоб персонаж міг робити більш глибоке присідання, нам довелося б в оцій литковій частині зробити такий паз, в який персонаж заглиблюється, тобто, щоб можна було зробити якийсь ось такий рух. Повторюся, це проблема нашої геометрії, потрібно її скоригувати було б, але ми це робити не будемо.